Привіт, друзі! В цьому відео поговоримо про визначення місць для куріння на підприємстві та відображення їх в документах підприємства. Нагадую, що куріння у приміщеннях будівель суб'єктів господарювання всіх форм власності заборонено. Так визначає стаття тринадцята Закону України про заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів і їх шкідливого впливу на здоров'я населення від двадцять другого нуль дев'ятого п'ятого року. Більш докладно про це дивіться на каналі у відео під назвою «Куріння на підприємстві. Чи всім заборонено?». Посилання на нього залишаю під цим відео. Ну а ми продовжуємо. Якщо на ваше підприємство не розповсюджується заборона щодо куріння на території додатково до куріння у будівлях, можете облаштувати місце або ж місця для куріння. Щодо облаштування, тут все зрозуміло. Відповідний вказівний знак, урна з негорючого матеріалу. Можна поставити щось на кшталт альтанки. Як оформити спеціальні місця для куріння в локальних документах? Тут прийде на допомогу на П Б А нуль один нуль нуль один дві тисячі чотирнадцять Правила пожежної безпеки в Україні, затверджений наказом М В С від тридцятого дванадцятого чотирнадцятого року номер чотирнадцять сімнадцять. Відповідно до пункту третього розділу другого правил на кожному об'єкті підприємстві відповідним документом, наказом, інструкцією тощо повинен бути встановлений протипожежний режим, який включає, зокрема, і визначення спеціальних місць для куріння. Тобто на підприємстві розробляється документ, наприклад, інструкція щодо встановлення протипожежного режиму або ж наказ про його затвердження. В даному локальному документі прописуються вимоги до пожежної безпеки, в тому числі встановлюється і заборона куріння у будівлях або ж і в будівлях, і на території, і зазначається розташування спеціальних місць для куріння. В документі варто прописати, що куріння поза межами спеціально відведених для цього місць заборонено. Якщо було корисно, ставимо вподобайку. Буду рада бачити вас серед підписників каналу. Дякую за увагу і до нової зустрічі!